Мелітополь щодня стає все більш мілітаризованим. Тисячі окупантів збираються тут зимувати, тому місту потрібна деокупація. Про це в етері телеканалу «Еспресо» заявив мер міста Іван Федоров. За його словами, міську промисловість переорієнтують перед потреби російських військ на захоплених залізобетонному заводі та автокольориті виробляють бетонні доти та оборонні споруди. А на машинобудівних підприємствах ремонтують військову техніку.
На жаль, сьогодні ми бачимо, що кожного дня до нових та нових сіл навколо міста Мелітополя приїжджають російські військові та заселяються в будинки. Спочатку це було тих мешканців, які виїхали з тимчасової окупації, але сьогодні вони навіть не дивляться, хтось там живе, не живе. Якщо хтось живе, виселяють. Масово також бачимо заселення до дачних кооперативів, які є навколо нашого міста Мелітополя. Наприклад, селище Мирне, яке знаходиться буквально в 10 кілометрах від міста Мелітополя, вже не те, що 200 чи 150 чи 300 російських військових, вже перейшов облік на тисячі.